Розкажіть про цю е, ініціативу російських окупантів. Вдалися до того, що людей змушують записувати якісь відео чи то якісь звернення про те, що вони відмовляються від громадянства. Це все е, лягає в канву депортації, примусової паспортизації Р Ф.
Ну, звісно, що це такий е, ініціатива знизу, така як приблизно там «Безсмертний полк», чи колись була колорадська стрічка, яку підхопили, скажімо так, місцеві вже колаборанти на такому організованому рівні і примушують це робити залежних від них людей, тобто дрібних колаборантів, таких як там вчителі, бюджетники, працівники установ культури, з дозволу сказати, які сидять у них на зарплаті. І, звичайно, що, по-перше, знають, що навіть якогось, якогось косметичного, але все ж покарання їм не уникнути від України. А по-друге, вони зараз потребують якогось годування, заробітної плати і відтак змушені в будь-якому разі робити те, що від них хочуть. Сама ініціатива, яку придумав, мабуть, під час чергової ломки героїнової гауляйтер Філіпчук, Павло Філіпчук, гауляйтер міста Каховки, він започаткував це, як назвав естафета принципіальності, і в оригіналі потребує того, щоб на камеру рвали український паспорт, ну і всілякими там останніми словами крили нацистський режим, Україну як державу, і залишали російський паспорт лише при собі. Насправді, десь ці десятки вже роликів, які гуляють мережею, записані різними чиновниками цих окупантських адміністрацій, до, до, аж, аж до найдрібніших. Вони різняться, дехто просто там ховає цей український паспорт в шухляду. Насправді, тут можу сказати повідомлення нашого оперативного командування «Південь» про те, що не існує юридичної процедури відмови від громадянства. Воно дещо, скажімо так, теж перебільшене. Процедури відмови від громадянства існують, принаймні для тих, по кому не відкрита кримінальну справу. Але ця процедура передбачає належним чином відправлене клопотання до, на ім'я президента України з повідомленням про те, що такий-то через те, що вступив в громадянство іншої держави добровільно, відмовляється від громадянства України, і це вже є підставою для позбавлення його громадянства України. Та, на жаль, вони, на жаль, чому я кажу, що позбутися від таких горе співгромадян було б непоганим, непоганим і непоганою ідеєю, Але, на жаль, вони йдуть на такі напівкроки і оце е, влаштовують такі клоунади. Е, що стосується пропаганди,
Пане Володимире, а дозвольте запитаю ще, у нас не так багато часу, три хвилини, але хочу запитати. Поведінка окупанта сьогодні на тимчасово окупованій частині Херсонщини, вона не сигналізує часом нам про те, що вони готуються знову до жесту доброї волі? Що відбувається? Про які настрої можна сказати?
ні, я закликаю, по-перше, ніколи не на, по поведінці конкретних осіб з числа окупантів прогнозувати їх подальшу поведінку як цілої організованої групи. Тому що окремі окупанти, вони можуть готуватися, наприклад, до ротації і е, тому натякати всілякими способами, що завтра ви нас тут не побачите. Крім того, це можливі просто звичайні провокації для виявлення найактивніших е, так званих ждунів, укрождунів, як вони називають. Вони розуміють приблизно, що принаймні в прибережній смузі обов'язкової евакуації ті, хто там залишаються, вони в абсолютній більшості зараз справді очікують на З С У і допомагають, як тільки можуть, Збройним силам України. І ось всі ці провокації, вони багато мають можливих цілей під собою. Це як виявити таких відкритих українців, які, у яких, наприклад, можна відібрати житло чи автомобілі, тому що у них не буде там документів на це житло і автомобілі. І саме через це, скажімо так, можна закликати навпаки не реагувати на будь-які такі розмови, провокації з боку росіян, і не тільки росіян, бо з'явилися повідомлення, що переодягнені в цивільне і а, ви, причому і вивчили ще й місцевого, місцеві говірки, тобто розмовляють не Росії, не, не відверто Москов, без московського акання, без, без цього твердого «г». Вони провокують на різні розмови для того, щоб виявляти відверто нелояльних до себе. І в паспортизацію це дійсно вписується в цю московську суперечливу один одній задачу паспортизувати місцевих і евакуювати місцевих максимально. Тому що вони хочуть, щоб залишилися небагато, але всі, хто залишилися, були носіями російських паспортів, ну і максимально були засвідчені в своїй зрадницькій позиції, тобто на камеру щось там заявили. Але поки що примусити заявляти щось на камеру їм вдалося лише щодо цих залежних від себе людей, дуже нечисельних, які, як правило, втечуть разом з ними, як практика, наприклад, втечі з правого берега показала. Але це не значить, що вони до чогось там готуються. Якщо не станеться якогось дива, то дива щодо, там, скажімо, загальнополітичної ситуації на Росії, то е, триматимуться вони зубами, я так думаю, за Херсонщину.
Почула. Спасибі, пане Володимире, дякую, що ви доєдналися.
Навіть
Почули, Володимир Молчанов, політолог, доєднувався до нашого етеру. Дякую.